Привіт усім, друзі! Сьогодні черговий вебінар, і сьогодні ми розкажемо про новинку на українському ринку, яка вже незабаром має з'явитися у нас в Україні, звичайно, в нашому офіційному авторизованому магазині EcoFlow Україна, керівником якого є Богдан Роговенко, який біля мене і допоможе сьогодні мені розповісти про цю станцію.
Привіт, Сергію. Розкажи, будь ласка, що це за нові станції? Я знаю, що це нова серія, нова лінійка третя.
Скажи, нещодавно Дельта два, здавалося, виходила, а тут вже Дельта три.
Так, дійсно, ще вчора Дельта два це була новинка, остання станція, яка з'являлася, мегапопулярна, сучасна, на багато років вперед. А зараз ми бачимо оновлену серію. Дійсно, як з айфоном історія.
Це правда так. І ти знаєш, тут є про що розповісти, тому що оскільки ми з тобою нещодавно, ну як нещодавно, а ми, але ми з тобою якраз записували вебінар щодо Дельти два, і ми розказували про те, що це топова станція. Топова станція в Україні, яка продається просто, ну, тисячами штук. Да? Її всі хочуть, тому що вона дуже цікава, в ній класна потужність і суперємність, тобто це, ну, реально от станція, яка найбільш продавана в Україні. І тут виходить Дельта три. І я думаю, і я переконаний навіть в тому, що ця станція так само буде топовою в Україні, оскільки Дельта два, вона, звичайно, завершить свій цикл, і потім в продажу з'явиться Дельта три. Але я тобі розкажу, а також нашим глядачам, про те, що Дельта три буде не одна. Її, вона буде в кількох версіях. Перша версія – це Дельта три, сама звичайна, це ця станція, яку ми сьогодні вам будемо розказувати. Ще в нас буде Дельта три плюс, і про її переваги ми теж розкажемо, але тоді, коли вона, звичайно, приїде в Україну, і ми зможемо вам її показати і порівняти їх між собою. І ще буде Дельта три тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот – це означає кількість кіловат станції, тобто ватт, тобто півтора кіловата, тисяча п'ятсот ватт. Тут же у нашій цій станції тисяча двадцять чотири, так само, як і у Дельти два. Але переваг, мабуть, тут все-таки більше.
Слухай, ну дійсно цікаво. Розкажи, будь ласка, а в чому основні відмінності перед другою серією, перед моделлю Дельта два?
Дивись, насправді, якщо ми говоримо про ємність, і вона складає тисячу двадцять чотири вати, і потужність тисяча вісімсот ват, вона така сама, як у Дельти два. Насправді, тут різниці особливої немає. Але серед переваг я тобі можу назвати кілька. Найперше і найголовніше, те, чого вдалося досягти виробнику, розробнику, це зменшити шум від станції. Зверни увагу, якщо ми, якщо ти пам'ятаєш, у Дельта два в неї збоку знаходиться кулера, але якщо ми говоримо про Дельту три, в неї кулер знаходиться з цього і з цього боку. Тобто охолодження станції відбувається швидше і при цьому набагато тихіше. Тому що дуже багато людей, які раніше купували Дельту два, вони казали, ну, класна станція, суперстанція, але вона шумить. Особливо, якщо там, наприклад, потужність підвищується до п'ятисот і вище ватт. У цій же станції, я скажу чесно, ми її ставили на максимально швидку зарядку, ми до неї під'єднували на один і вісім кіловат різні пристрої, ми взагалі не чули, як вона працює. Можливо, так, можливо, потрібно дуже багато часу, що пройшло, щоб вона почала нагріватися зсередини, але в цілому, ну, взагалі немає жодного шуму. І сам навіть виробник заявляє, що тридцять децибел – це якраз буде той шум, який видає станція. Ну це, ну це дуже мало. Це фактично безшумна станція.
Це дійсно круто. Я не знаю, навіть потрібно тестувати. Потрібно тестувати, користуватися. Працюючи в магазині, дійсно, коли є якісь відключення, коли потрібна енергія, то бажання комфорту, воно відступає як на ін-, на інший план. Але якщо є можливість і користуватися, і залишатися зі світлом, і при цьому, щоб цей пристрій тобі не заважав і тобі було комфортно, то це, ну, на мій погляд, це великий крок вперед.
Ну, не було дискомфорту якогось, так. Але це насправді лише тільки одна з переваг, про які я тобі сказав. Ми можемо так само сказати і про інші переваги. По-перше, завдяки новим інноваційним акумуляторам, ви пам'ятаєте, у Дельта два було три тисячі циклів заряду розряду до вісімдесяти відсотків ємності акумулятора. У цій же станції таких циклів на тисячу більше. Тобто на чверть станція буде працювати довше, і при цьому так само через чотири тисячі циклів ємність зменшиться лише тільки на двадцять відсотків. Тобто уяви собі станція, яка ще на чверть працює довше, краще. І це теж вдалося от саме нашим розробникам створити з цією станцією. І швидкість. Здавалося б, EcoFlow на сьогоднішній день це найшвидша станція щодо зарядки. Але все одно, якщо порівняти Дельту два і Дельту три, Дельта три заряджається за п'ятдесят шість хвилин. Тобто менше години ця станція зарядиться від мережі п'ятдесят шість хвилин.
Слухай, як дійсно швидко технологія рухається вперед.
Ще нещодавно півтори години зарядити кіловат з нуля до ста відсотків це було щось неймовірне. Це основна перевага бренду і це головний аргумент на користь цієї станції був Дельта два, я маю на увазі. А тут ми маємо ще менший час, п'ятдесят шість хвилин для того, щоб зарядити.
Да, ще швидше.
І це максимально тихо. Слухай, ну мені здається, це чудові аргументи і переваги для того, щоб і Дельта три в майбутньому стала бестселером продажів і навіть більше продавалась, ніж її попередниця.
Але і це ще не все. В неї є ще одна перевага. Оскільки виходить третя серія, ти знаєш, Delta Pro три, Delta три, в нас ще планується, я думаю, все-таки незабаром Delta три Max так само вийде два кіловатна. І якщо ти пам'ятаєш, раніше ми говорили про те, що не варто використовувати додаткові батареї, наприклад, якщо у вас є Delta там, два і Delta два Max Extra Battery, або Delta Pro Extra Battery. Ну, не, не бажано використовувати, тому що є все-таки певний дисбаланс. То в третій вже версії усунута ця проблема, і до зарядної станції Delta три ми можемо під'єднувати додатковий акумулятор від Delta Pro три на чотири кіловати. Таким чином ми зробимо ємність п'ять кіловат. І при цьому все буде працювати ідеально. Єдине, що, звичайно, потрібен перехідник, тому що там різні все-таки роз'єми, тут у нас ікс ті сто п'ятдесят, ну, але зараз ми підійдемо вже до самих роз'ємів станції. І, ну, просто тепер можна сказати, що зарядні станції невеликої ємності можна поєднувати з великими акумуляторами від інших станцій. І це, ну, це теж дуже круто, тому що в тебе, якщо є станція, і тобі просто потрібна додаткова батарея, ти просто береш додаткову ємність акумулятора, який зазвичай іноді дешевше все-таки, ніж сама станція, і робиш собі ту конфігурацію, яка тобі потрібна.
Ну, насправді це класна опція, тому що неодноразово стикаємося з тим, що або клієнти, які купували Дельта два, докуповують один акумулятор, їм виходить ємність два кіловати, вони хочуть рухатися далі, але мають бар'єр, тому що два кіловати – це максимум, більше можливості немає підключити.
Так?
Якщо тут є можливість підключити чотири кіловати і взагалі п'ять кіловат мати, то я, е, транслюючи на себе, якщо хочу працювати вдома або працюю вдома, і там для підключення побутових пристроїв мені Час роботи потрібен більше, я вже не, не повинен купувати більшу станцію. Я можу для себе обрати портативне рішення, а в потрібний момент підключити стільки, скільки мені треба.
Саме так.
І п'ять кіловат в домашніх умовах, ну я не знаю, це дуже суттєво.
Ну, це при сталому використанні, в принципі, добу можна навіть спокійно пережити.
Круто.
Ну, а якщо ми говоримо, ну, це ми говорили про переваги. Про переваги цієї станції в порівнянні з попередником. І, звичайно, не можна не сказати про те, що тут з'явився зовсім інший екран. Зараз ми ближче про нього розкажемо, але я би хотів ще наголосити на основних технічних характеристиках по цій зарядній станції. Ми сказали, що ємність складає тисячу двадцять чотири ват-години. Потужність максимальна тисяча вісімсот. Стрибок, який може там зафіксований бути на чотири, п'ять, шість секунд, дві тисячі сімсот ват. Але, в принципі, тисяча вісімсот, тобто ну, нормальна робота станції, це приблизно десь до дев'яноста п'яти відсотків усіх електричних приладів, які є. І на сьогодні тисяча вісімсот ват, чому Дельта два теж була, ну, такою популярною моделлю? Тому що майже все до неї можна під'єднати. Навіть найбільш, е, потужні прилади, такі як фен, мікрохвильовка, чайник, е, да ну що ще таке, не знаю, е, мікрохвильова піч, е,
Та навіть пральну машину і бойлер за необхідності.
все, все можна було під'єднати. Да, ну, тому пік тут два і сім. Е, єдине, якщо у вас, наприклад, є вдома прилад якийсь нагрівальний, який, е, зазвичай споживає два і два кіловати, ви так само можете під'єднати до цієї станції, і він теж буде працювати. Тому що є можливість у цієї зарядної станції живити прилад, е, більш ніж два кіловати. два, два і два, тобто таким от чином можна до неї під'єднати. А тепер давайте пройдемось все-таки по, крім технічних характеристик, до того, що ж є в нас у станції. А тут ви можете побачити, а, попереду у нас є чотири, ей сі роз'єми, тобто звичайні розетки. Тут у нас є два виходи, а, Type A і два виходи Type C. Давайте ми включимо моніторчик, теж, щоб ви бачили. Тепер у нас кнопка, бачите, з'явилася зверху. О, я вже відчуваю, як трохи починають працювати кулери. А, ви бачите, що трохи змінилось, е, зовнішній вигляд самого монітору. Він став більший і він став, е, ну, як на мене, знаєш, такий більш, е, футуристичний, я не знаю.
Він максимально класний. Як на мене, то це просто стовідсоткове влучання в загальний дизайн. Я тобі скажу, що я коли на рендерах побачив ці моделі, вони мені здалися якимись е, Ну, типу, come on, щось не так. Але коли ти вживу бачиш цього пузана, невеличку станцію, яка має чіткий, дуже стильний екран і при цьому максимально технологічна, то це прям круто.
Ну, це мені, мені теж дуже подобається дизайн. Кажуть, що River три плюс, вона буде ем, трошечки схожою на River три Pro, тобто більш світлою. Ця, бачиш, така трохи темненька. Ну, але щодо інших ще давай виходів проговоримо. Звичайно, у нас залишається вихід для автоприкурювача. Так само два виходи п'ятдесят п'ять двадцять один ді сі, тобто дванадцятивольтні. Ну і ви бачите, тут же така от кришечка в нас, її не було, її можна отак вставити. Ну, тут можна сказати, що вона схожа так само, як у Delta Pro три. Тобто, мені здається, оце рішення, коли в тебе реально закриваються всі твої входи, ну, воно класне. Оце рішення мені дуже подобається. Воно і захищає, і, ну, і приємно користуватися ним. Тут ви бачите якраз порт входу додаткового акумулятора, ікс ті сто п'ятдесят він називається. Також вхід від сонячних панелей. До речі, сонячні панелі ми можемо під'єднати до п'ятисот ват на одну зарядну станцію. Тобто, ну, доволі потужно. Це, до речі, якщо ми говоримо про сонячний день і ми під'єднуємо п'ятсот ваттну панель, то ми можемо за дві з половиною-три години зарядити станцію у сонячний день до ста відсотків. Тобто, ну, уявіть собі, наскільки це навіть не тільки від мережі, а й від сонця можна зробити доволі швидко. Ну і, звичайно, вхід від ей сі, тобто звичайний ей сі кабель, найшвидша зарядка п'ятдесят шість хвилин. Взагалі, про зарядку самої станції я би хотів трошечки розказати тобі більше. Тому що коли EcoFlow починає розвиватись, то варіантів зарядки або створення єдиної екосистеми набагато більше. От ми вже з тобою сказали, що можна використовувати з Дельтою три додаткові акумулятори від інших станцій на два або на чотири навіть кіловата. Але крім цього, дивись тепер, скільки з'являється можливостей щодо зарядки. Ми можемо заряджати її, перше, від мережі. Ми можемо заряджати її від сонця. Ми можемо заряджати її, до речі, одночасно і від мережі, і від сонця. Це, до речі, теж одна з опцій, яка, ну, може бути у EcoFlow.
І ще й користуватися при цьому.
І при цьому користуватися нею. Крім цього, ми можемо заряджати її від нашого інтелектуального генератора. Ми можемо заряджати її від Power альтернатора, від е, альтернатора, який у нас є в автомобілі. Я сам заряджав Дельту два, за трохи більш ніж годину я зміг зарядити до ста відсотків.
в автомобілі. Це в порівнянні з прикурювачем в вісім разів швидше. В вісім разів. Тобто, уявіть собі, коли ви просто пересуваєтесь своїм автомобілем, ви можете зарядити станцію трохи більше, ніж за годину ємністю на кіловат. Це дозволяє, ну, просто, я не знаю, просто використовувати зарядну станцію, поки ви їдете на роботу, зарядили, користуйтесь на роботі, потім їдете додому, просто зарядили і користуйтесь вдома. А ще крім цього, ця ж станція разом в поєднанні з альтернатором може і живити е, ваш е,
Автомобіль, акумулятор зарядити.
акумулятор автомобільний. Просто автомобільний акумулятор. Ну, ну, це просто щось неймовірне. Тому я і кажу, що коли створюється єдина екосистема EcoFlow, це якраз поєднання різних пристроїв для того, щоб вам було набагато, ну, простіше жити, краще її використовувати, в, скажімо так, використовуючи різні е, моменти вашого життя, коли ви можете поєднувати, коли ви виїжджаєте десь на природу, коли в часи блекауту. Ну, тобто ви можете використовувати енергію, як ми завжди кажемо, будь-де, там, де вам потрібно. І при цьому ця станція, вона не важка. Тобто тринадцять кілограмів – це не дуже важка станція, враховуючи таку ємність і потужність. Тому е, я рекомендую вам звернути увагу на цю станцію. Для передзамовлення, до речі, е, відкрита вже буде ціна наприкінці листопада, на початку грудня, а сама ця станція з'явиться в, в Україні вже приблизно або наприкінці двадцять четвертого, або на самому початку у січні двадцять п'ятого року. Тому зверніть увагу на цю станцію. Я не знаю, як ти думаєш?
Давайте скоріше. Мені подобається самому, і я, е, якщо до цього думав, там, потрібна мені станція велика, мала, чи можу я обійтись без неї, то побачивши Дельту три, я для себе прийняв рішення, що я таку хочу. Я таку хочу, мені потрібна станція, вона чудово мені підійде. Тому давайте ціну, бистріше везіть, я думаю, що це майбутній бестселер.
Це сто відсотків. Я теж думаю, саме ця станція. Я думаю, що майбутній наш вебінар ми запишемо, якщо все-таки встигне приїхати Дельта три плюс, тому що там ще трошки є більше переваг. Ну, не дарма вона плюс називається. Я тільки розкрию одну, можливо, з характеристик, яка краща, ніж у Дельті три, це швидкість перемикання. Насправді, вже в цій станції швидкість перемикання і використання упса, її як упс, вона складає нуль двадцять мілісекунди. нуль двадцять мілісекунди. Це в порівнянні з першими моделями EcoFlow нуль тридцять мілісекунд. Здавалось би, всього лише на десять мілісекунд швидше ця станція перемикається. А Delta три плюс вже нуль десять мілісекунд. Тобто втричі швидше перемикання в порівнянні з попередніми моделями. Але що це означає на практиці? Якщо перші моделі, в яких перемикання нуль тридцять мілісекунд було Вони іноді деякі такі, знаєте, чутливі прилади, там домашній геймерський комп'ютер якийсь, або, можливо, якесь медичне обладнання, не встигало перемикатися з мережевої електроенергії на електроенергію зі станції, то двадцять мілісекунд – це вже дуже швидко, і вони будуть встигати це робити. А десять мілісекунд – це ну, просто така швидкість, що ваші прилади навіть не зрозуміють, вони живляться з мережі, чи вони живляться все-таки від зарядної станції. А, ну, вони просто не будуть вимикатися. Тобто це означає, що а, якщо ви набираєте текст або пишете якийсь рукопис, я не знаю, там, а, в інтернет-варіанті, і тут зникає світло, а, комп'ютер не вимкнеться і не втратиться вся ваша робота. Тобто все буде нормально працювати. Або уяви собі, що ти за геймерським комп'ютером а, з кимось там, не знаю, там зараз перегони влаштував, і тут у тебе світло зникає, ну і відповідно ти програєш одразу.
Я з тобою погоджуюсь, в наших реаліях дуже багато хто працює вдома, у кого там комп'ютери, хтось монтує відео, хтось грає в відеоігри. Є обладнання, яке дійсно там максимально сучасне, енерго, споживання його мінімальне, і воно дуже відчутно до будь-яких перепадів, то в цьому випадку, коли ти маєш станцію, яка перемикається швидко, нічого не йде в перезавантаження, весь твій прогрес, що ти працював, він зберігається, нічого ніде не втрачається, то це дійсно те, що потрібно.
Тому е, користуйтесь, незабаром ми привеземо їх, звичайно, у нас перший авторизований магазин набагато більше, пропонуйте. Ну, а ви, наші шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу на цю станцію. Я все-таки ще раз переконуюсь, що вона справді стане бестселером, так само, як і наступна модель Delta три плюс. Це будуть найбільш ходові станції, які найбільше полюблятимуть українці. Виглядає вона чудово, монітор досить інформативний. І це ще при тому, що, до речі, і змінилося в додатку теж картинка. Тобто в додатку ти теж бачиш, вона теж така ж футуристична, як на моніторі. Ну, а керування станцією, до речі, до речі, ми з тобою мало не забули сказати, що тепер у додатку є функції, так само як з Delta Pro три, коли ви можете виставляти на станції автоматичну зарядку, не лише тільки потужність зарядки, а і час самої зарядки обирати. Якщо у вас є нічний тариф, У вашому будинку або в квартирі, де ви проживаєте, ви можете виставити собі просто зарядку станції там з, наприклад, першої до третьої ночі, і враховуючи, що вона досить тиха, не буде заважати вам відпочивати, при цьому вона і зарядиться за п'ятдесят шість хвилин, і, ну, за нижчим тарифом. І це буде все налаштовано автоматично. Тому а, використовуйте або, наприклад, сонячну панель. Так само можна налаштувати, щоб сонце зарядило станцію в денний період. Ну, або пріоритетно ви використовувало сонячну енергію, а не мережеву для ваших приладів. Тому цей додаток, він вже на сьогоднішній день може, бачиш, такий функціонал, і чим, до речі, не можуть похвалитися наші конкуренти і досі.
Е, Є така справа. В мене була нагода підключитися до цієї станції, подивитися додаток. Е, да, візуально картинка оновлена, прикольна, статистики багато, але й функціонал. Тобто додались функції, які е, ну, в попередніх моделях не було. Це і е, пам'ять роз'ємів, це відновлення роботи. Якщо станція повністю розрядилася, вона після вімкнення і роз'єми свої ввімкне далі, і попередження про шторм або негоду. Я не знаю, як там в нашому регіоні це актуально, чи буде реалізовано, але те, що така можливість є, це каже про те, що е, дійсно виробник додає ті функції, які е, необхідні, тих, яких не було, які е, люди потребували.
Які є важливими, да, для людей.
От саме наглядне це, мабуть, статистика використання, то що тепер можна побачити е, споживання, статистику, е, яке, коли станція заряджалася, яке було споживання приладу вночі, вдень, коли він вімкнувся, коли не вімкнувся.
Угу.
Е, а статистика, вона дає можливість в подальшому, в цьому ж додатку, і налаштувати сценарії використання. Тобто оптимізувати і ваші витрати на електроенергію під час зарядки станції, і оптимізувати е, генерацію сонця, якщо вона зараз є доступною, то використовувати сонце, а не використовувати мережу. Е, вона дозволяє вам прогнозувати, налаштувати станцію взагалі таким чином, щоб ваше втручання було мінімальне, це був самостійний прилад, який завжди на поготові і в потрібний момент буде на сто відсотків заряджений і готовий до використання.
Клас. Ну, насправді, дивіться, я е, рекомендую вам дивитись наші наступні відео, оскільки в наступному відео ми спробуємо е, порівняти її все-таки з Дельтою два, ми її навантажимо, ми її спробуємо заряджати на максималках, для того, щоб все-таки почути, І це відео теж незабаром з'явиться на нашому каналі, тож підписуйтесь, тож не забудьте так само і долучатися до нас у наших соцмережах, щоб бути завжди от максимально інноваційними, як нова станція від EcoFlow DELTA три. Дякую тобі, Богдане, за сьогоднішній вебінар.
Дякую, Сергію.
Я сподіваюся, ми не все встигли розказати для того, щоб ще й показати в майбутньому, яка ж крута і класна станція EcoFlow DELTA три. Дякую вам, наші глядачі. До наступних зустрічей.
До побачення.